Так і живемо, ребятки. Перемога це дається дуже-дуже важко. Але ж то помніть, слава Україні, кацапа переможемо.
Це одне з останніх відео українського військового з Рівного Павла Федчука. Він загинув на Великій війні. Нині у День Збройних сил України на стінах рідної школи Павла відкрили меморіальну дошку.
Він прийшов, він порадився: мама, що мені робити? Я ж не буду тут сидіти, лежати. Я кажу, добре, синок, на все воля Божа.
Павло Федчук народився у Рівному, навчався у двадцять четвертій школі. Матір героя Марія розповідає, в дитинстві її син дуже любив танці.
Любив танцювати, коли він хотів йти на танці, то в хаті було прибрано так, що не кожна дівчинка прибере.
Після школи навчався у Рівненському університеті на електромеханіка, потому проходив строкову службу у Києві.
До війни він був і працював довгий час в Фокстроті у всіх магазинах міста. Його знають як доброзичливого, доброго, комунікабельного, хорошого друга, гарного працівника. Але після того він їздив в Польщу на роботу.
Перед Великою війною повернувся додому, а коли окупанти напали, пішов добровольцем захищати Україну.
Спочатку служив в Рівному, потім вони з хлопцями написали рапорт. І був Соледар, була Донецька область, і потім звільнення Харківської області. Він дуже пишався, що вони проходили дуже багато.
Востаннє з Павлом Федчуком розмовляв його старший брат. Це було в день смерті героя.
тринадцятого березня була в сім вечора з ним розмова, і він казав: брат, шістнадцятого числа буде плюс, я відсплюсь і перезвоню. Але коли мені п'ятнадцятого березня це все сказали, в мене це п'ятнадцяте березня, от до цих пір воно в мене дуже сильно болить.
Валентина проживає неподалік сім'ї Федчуків. Каже, матір з батьком виховали патріота своєї країни.
Це чудова українська, щира родина, яка дійсно Марія з чоловіком виховали двох гарних хлопців, і от одного вже немає.
Павло Федчук з позивним «Литовець» загинув тринадцятого березня дві тисячі двадцять третього року в районі населеного пункту Першотравневе Харківської області. Життя героя забрав ворожий артилерійський обстріл. Нині Збройні сили України продовжують справу Павла Федчука, продовжують оберігати Україну та нищити загарбників.
Все, прекращаю зйомочку. Всіх люблю, всіх обіймаю.
Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.